Так, дивіться, шукаємо зараз професійних майстрів у Львові, які або Львівській області, професійних майстрів по кухнях, які не будуть казати: "Ні, ми то не підріжемо", або там: "Ні, ми котел не можемо запхати в тумбу". Треба чітко професійних майстрів по збиранню кухнів. Зарплата висока, там десь приблизно, якщо ви збираєте кухню, ви майстер, ви вмієте збирати кухню, понятно, я вмію збирати. От, але я не буду і збирати, і то, і то робити, і возити, і так далі, розумієте, і продавати, то, ну, то складно. Я шукаю майстра, який буде збирати кухню, фабрична кухня, в пачках приїжджає, Львів, Львівська область. Ви знаєте, скільки майстер по кухні, який збирає кухню, навішає, скільки він заробляє. Ви то знаєте, так? Приблизно 5, 6, 7 тисяч гривень в день він отримує за кухню, яку він збере, бо за монтаж кухні платить клієнт, а не я. Ви то знаєте, що треба в кухні? Кухня приїжджає в пачках, розібрана. Ви розпаковуєте пачку, збираєте корпус, перше нижні тумбочки позбирали, потім верхні позбирали, нижні виставили тумби, верхні навішали, стягнули між собою, стільницю кинули, якщо треба, врізали варочну поверхню або умивальник. От, і все. Просто майстер має бути, що він має мати інструменти, все, а не просити в клієнта: "Дайте мені лобзик, дайте мені шуруповерт". Розумієте? Треба професійних майстрів, які збирали кухні, які збирають меблі, окей. Хто хоче, хто шукає таку роботу, ставте плюсик, і я з вами зв'яжуся. Окей? Якщо підходить все, я вас вітаю. Дуже вам дякую.